Так. Ага, поняв. Геймпад взагалі не реагує. Гаразд, давайте мишка. Options. Video quality. Ну, я бачу 9 FPS в меню, і в мене є вже підозри. Давайте блочнемо на 30 FPS, поставимо, мабуть, medium. Так, а змінити мову, я так розумію, неможливо. Ага, ось наш resolution. Low поставити. Ну, давай поставимо low, а там подивимось. Взагалі щось міняється? О, low додав 1 FPS в меню. Нічого собі. Ну, зараз подивимось. Давайте Awake. Така там рука така поїхала. <laughs> Wake up, самурай. 1 FPS — це багато, погоджуюсь. Погоджуюсь. Власники Steam Deck мають страждати. Так, ну в катсцені 20 FPS на low. Ого. В мене вайби людини павука з Тобі Магвайром зараз тут просто один в один. Таймер поставив. О, дякую, до речі, дякую. Поставив. Матриця якась, можливо. Так. Get to the core. Окей, а де взяти core? Ну, це не воно?
These sockets are broken.
Ага, щось там broken. А оце що? А, стрибати я не можу. Я не вмію стрибати? Ні, я не вмію стрибати. Добренько, мені здається, що нам сюди треба йти.
This panel is useless.
Ой-ой! Амадао, дякую, дякую за сапку для Дарки. Дуже дякую. Що у вас? А, там майже. А, все, закінчується вже hype train на першому. За відчуттям, прям дуже горор. Та, мені теж щось Dead Space трошечки віддає. Use item. Ой-ой.
А що це таке? А що мені з цим робити? Я натискаю це Use. Воно мені показує якесь меню, в якому нічого, воно якесь. Окей, поняв. Напевно, це не працює. Так. Hype train завершився. Тому я вам запускаю сором. Давайте запущу вам один сором. Так, паузу поки що в грі. Так. Так, запускаю вам один сором. Ви заробили на нього. Приберіть цих вагітних дітей від екранів і оце все. І що це буде? Якийсь крінж. Блін, та, якийсь крінж. Щось типу того. Дякую ще раз за hype train, за сапки. Так, пише look. Окей, давай лукать.
I need to do something about this first.
Я маю щось з цим зробити.
Soon these fungus will spread about the whole lab.
А взагалі можу сюди пройти? А, я можу сюди пройти. О, дивіться. Граф ой смерека, та-та-та. Та, блін, мені там 17 років на тому фото. Це було так давно і неправда. Дивіться, це робот-пилосос. Ану, а він стакнеться об мене? Та, дивіться, він дійсно працює як робот-пилосос. Стакнувся. Мав би розгортати. А ні, він все, він вже нічого не робить. Здається, тут нічого хорошого. Take.
Maybe I'll need it.
Я щось підібрав. Ага, і на цьому все. Напевно, треба повертатись назад. Та, все як любить Кіншов. Та, погоджуюсь. Так, добренько, ми повертаємось сюди. Я там взяв якийсь прикол. Use item. О, дивіться, тепер в мене є що юзать.
It doesn't work.
Не працює.
Soon these fungus will spread about the whole lab.
Так, а що мені з цим робить? Ну, я заюзав item.
Not available now.
Може, я якось неправильно юзаю item?
It doesn't work.
Не хоче працювати. Ти подиви на нього.
А, ну дивіться, він трошки подумав і робить там щось далі свої справульки. Так, гаразд, давайте подивимось, що тут лежить. Чи можу я звідсіля щось взяти? Якісь мацаки, подивіться. Йой. Так, отже, це не той item, погоджуюсь. Погоджуюсь, добре. Тоді, що в нас тут ще є? З чим ми можемо взаємодіяти? Може, тут щось пошукати? Так, ця панелька не працює. Ану.
Laboratory sarcophagus. I don't need it yet.
Блін, знаєте, про що я одразу не подумав?
Sarcophagus.
А це ж трошки схоже ще й на Baldur's Gate на початок. О, може сюди, дивіться, use item.
This padlock must keep control of the laboratory.
Ану, може.
Need to find
О, це сюди.
Should work.
Воу-воу-воу.
These sockets are disconnected.
Так, ця штука дисконектнути, окей. Що я тут можу? Бо мацаки. Ну і капсули, початок гри ж в таких, типу, схожих капсулах.
I guess I need to cut this hand off.
Ой, почекайте, це я роблю. Дивіться, що я роблю. А воно щось буде різати там, я не знаю. Щось мені підозра, що цю штуку в око краще собі не направляти. Щось я не зовсім розумію, що від мене треба. А, дивіться, дивіться, дивіться. Почекайте. Може, мені треба якось їх розставити? Типу, чи ні? Ось є ідеї, що мені з цим робити? Бо дивіться, я можу рухати трьома оцими приколами, але нічого не відбувається. А ну, а я можу перемкнутися. О, так, дивіться, я можу зробити ось так. Ну, наприклад, я не знаю, кудись там.
Не впевнений, що треба їх кудись фіксувати. Але, як варіант. Може, треба в одну точку їх всі направити? Типу.
One laser is not enough.
Та мені теж здається, що його треба якось обрізати, але. Ану. Може, якщо я буду його ось так. Ну, за моєю логікою, ми вже мали б бути гайки. Може, треба їх поєднати якось разом? А, воно туди не дотягується. Тільки що казало, що one laser. А, я прослухав це. Так в мене, типу, ну, он три лазери. Окей, спробую поперемикатись. А ну, я можу сюди підтягнути? А, бачите, я не можу туди підтягнути. Щось я реально не розумію, що я роблю. Ще один треба підключити. Ну, от той, що. Оцей, той, що глючить, та? Ймовірно, що треба. Ану, лук туди.
It looks like the implant is still working.
Так, показує, наче імплант досі працює. Почекайте, може, мені треба відрізати оцей імплант, щоб взяти його собі? Я не проти файного імпланту. Так, але, так.
These sockets are disconnected.
Цей сокет дисконектнутий, окей.
These sockets are broken.
Цей сокет broken. Гаразд. Пішли щось пошукаємо ще, може, собі.
I need to do something about this first.
Просто я не те, що багато айтемів бачив по дорозі, які можна використати. Так, ну окей, тут нічого немає. Цього хлопця я не можу підібрати. Не можу я його підібрати. Гаразд. Що це за панелька? Я можу з тобою щось робити? Я не можу з тобою нічого робити. Добре.
Тут я можу підійти просто подивитися.
Soon these fungus will spread about the whole lab.
Тут я можу, ага, побачити, що в мене немає айтему, з яким взаємодіяти. Що тут ще таке є цікавого? Ну, ця фігня не працює.
This panel is useless.
Та, вона нам ніяк не. О, почекайте, а можу сюди піти? А можу присідати?
The grate doesn't let me get into the ventilation shaft.
Ага, мені туди не можна.
I need to use something really powerful to break them.
Тоді треба цілитись біля імпланту.
Some kind of plasma impulse.
Думаєш?
The capsule was badly damaged by something.
Ой, дивіться. Це песик?
Soon these fungus will spread about the whole lab.
Ну, давайте цілитись біля імпланту. Гаразд. Давайте спробуємо це.
I guess I need to cut this hand implant off. One laser is not enough.
Так, one laser is not enough. Гаразд, в мене є ще оцей. Два лазера enough, ні?
One laser is not enough.
Так, я два використовую. Що тобі не подобається? Може, усі разом? Ну, давай спробуємо, але у мене підозра, що.
One laser is not enough.
Так я три використовую, шановний. Може, ближче сюди трошечки? О, вийшло! Файно. А він не вміє рахувати більше одного. Логічно. Так. Inventory choice. Rotate implant and find activation button. Inventory. Activate. Окей. То Doom майже. Седрер, привіт, радий бачити. Так, ага, окей. Напевно, треба читати, що тут пишуть. Panel and choice. Ага. За допомогою цієї штуки я можу всякі штуки активувати. Гаразд. Я його активував. Що, мені тепер його приховати треба? Пишу активувати всякі штуки.
І тому я щось випав в житті. Я, до речі, так і не грав в Helldivers. Ну, це, типу, прям дуже не мій жанр, насправді. Так, а ну, use item. О, тепер це працює.
Should work.
Скажіть мені, що це зброя. Це не зброя. Ні, це зброя. Оу, воу, воу, воу. Це таки зброя.
Get here.
Я поки що не знаю, куди мені саме треба стріляти. О, давайте в малючка постріляємо. Ой-ой. А я випадково. Я ненавмисно це зробив. Філін, привіт. Привіт, радий бачити. А, ну це мертвий малючок, та? Так. Не знаю, може я можу панельку якусь?
This panel is useless.
Ага. Може, я можу кудись постріляти? Та, нема малючка. Ну, так іноді таке трапляється. Так, а ну, що це таке?
Laboratory sarcophagus. I don't need it yet. The capsule has been damaged by something.
Знаєте, що прикол? Всюди оці активація — це клік мишкою.
Laboratory sarcophagus.
Але тепер в мене і клік мишкою, і стрільба одночасно.
I don't need it yet.
Звучить неправдоподобно фраза. А давайте постріляємо в того малючка. Ну, блін. Ну, не знаю. Я не знаю, як коментувати це. Так, добренько. А що ми тут можемо? О. Ну, тентаклі якби нічого не роблять від стрільби. О, можна ще. Ой, дивіться, є ще й прицілювання. Типу, вказівник. Може, на цьому і все? Бо я поки що я щось не дуже бачу, куди мені. Ану. Куди мені далі рухатись?
The console was badly damaged by something. Oh, I can't get through here.
Я не можу пройти тут. Ну, дякую, дякую. Може в цю штуку стрільнути разочок? Ні. Не знаю. Не знаю, що мені далі робити. Можливо, що вже й нічого. Прикол, якщо знаєте що, якщо той малючок, якого я випадково є панелю, а так немає такої функції. Можливо, той малючок якраз і був, умовно, ключем до проходження далі, а я, ви бачили, як погано з ним повівся. Ні, ніяк з панеллю не взаємодія. Почекайте, а що це таке? Типу, це прикольно, що мені дали постріляти, але знаєте, що не прикольно? Що я не розумію, куди мені взагалі стріляти. Ну, таке, коротше. Але виглядає атмосферно, цікаво. Ну, трошки мені не сподобалось керування, але знову ж таки, це ж якась там альфа чи щось таке, та? Типу, насправді, я думаю, що я б в повноцінну гру би пограв. Бо щось мені віддає Dead Space. Брама Балдура. <laughs> Мені теж здалося, що Брама Балдура, але все ж таки ні. Все ж таки ні. Не знаю, що тут може щось.
These sockets are broken.
Та, тут все broken. Що робити з малюком?
Laboratory sarcophagus. I don't need it yet.
Так, мені це не потрібно. Може тут щось?
I don't need it anymore.
Я більше цього не потребую.
This panel is useless.
Так, useless панелька, окей. Оце, що тут мені?
Soon these fungus will spread About the whole lab.
Ймовірно, що це і є все демо. Типу, я можу, звісно, помилятися, але може так і бути. Що ви скажете про гру? Ну, типу, я розумію, що дуже мало зрозуміло за такий короткий проміжок часу. Але виглядає прям як щось серйозне. Прям дійсно щось серйозне. Та? 7. Я, мабуть, до речі, теж 7. Я, напевно, теж 7. Загалом гра непогана. Не зрозуміло, про що далі буде гра, але плюс-мінус мені нагадує Dead Space. Я таке люблю. 7. Мабуть. Та ні, мабуть, навіть 8. Ставлю 8. 8. Досить непогано. Слухайте, Indie Cup, я, чесно кажучи, очікував, ну, щось простіші якісь ігри. Подивимось, що в нас далі там.